І так, гайськи, всіх вітаю. Сьогодні хочу зробити вам обзор на грибаря. Хочу подивитися, скільки грибів ми за годинку зможемо зібрати. У мене вже другий він рівень. Також подивимося, скільки ми зможемо зварити супів за годину на цій роботі. Зараз покажу вам свій інвентар, що в мене їх є 17 штук, ми їх сховаємо. Є дві лопатки, не фулові. Але нічого, як буде треба, я докуплю, час вирухаю. Так, ми починаємо, тоді я верну вже за годинку і покажу вам, що до чого, як і куди. Так, я побігав, позбирав гриби. Попадав на дуже прикольні локації. На локації, де просто їх отак штук 10 на одному місці. Ще повезло тим, що дуже мало людей. Трошки прочитаю вам про роботу і прикріплю скрін навичок, що вони дозволяють. Нам потрібно поїхати в магазин 24/7, купити лопатку. Я думаю, це всі розуміють. Потім поїхати на грибне місце на першому рівні, це печериці. Після того просто ходимо, збираємо. І з шансом 1% на будь-яких з цих всіх ділянок може появитись цар гриб. З цар гриба там окремий суп, з якого ти вариш, і х2 гриби збираєш. Тобто замість одного гриба тобі в інвентар падає 2. Також є спеціальний скупник грибів, який їх купляє, але не знаю, чи є смисл йому його продавати. Також я збирав гливи, тому що в мене вже їх другий рівень. Їх овер було мало, я не знаю чого, зі мною бігала ще одна людина, тільки їх збирала. І в цей момент ще прокає сюди везе в цю точку, і я поїхав збирати вже печериці першого рівня. Ще є такий цікавий супчик з мухоморів, ми про нього говорили раніше. Це супчик, який вам відхилює 100 води, 100 їди, але забирає мінус 50 хп. А мінус 50 хп це 2 бінта. А 2 бінта це $200. Тому вигідніше робити ці супи і коли в тебе 0 їди, 0 води, їх хавати. Після того просто юзати 2 бінта. І все. І це вже не 7 предметів їди. Тобто потрібно було 4 коли, 3 бургера, або навпаки. Також хочу зразу вам сказати, що двох тих лопаток, що було на початку відео, мені не стало. Я поїхав, купив ще 3, але використав одну майже не цілу там. Коротше, в середньому у мене вийшло за одну годину біля 300 грибів. Зараз подивимося вже результат, скільки ми супів з них всіх зваримо. Ще хочу сказати, щоб ви ніколи ці гриби в інвентарі не ділили, тому що просто буде ось таке, що в мене в інвентарі, що ви побачили на початку, просто по 2 гриба, 3 гриба, 5 грибів.
І просто нереально їх стакнути, вони не стакаються, потрібно відкривати багажник в машині, закидати туди гриби, відти гриби пачками забирати. На мою думку, я не знаю, це треба пофіксити, тому що це просто нереально. Я нечайно поділив одну пачку, після того я її не зміг стакнути, поділив другу пачку. І так пішло, і в мене просто весь інвентар 2-3 гриба. На своєму екрані ви ще бачите, як я бігаю, але для вас пройде ось так одна секунда, і ми вже будемо біля мангала дивитись, що до чого і куди. Так, зараз це все приготується, я приготую всі супи і покажу, скільки загалом вийшло. І так, що ми маємо? Маємо ми то, що я зробив за годину 30 супів рівно. Скільки я просто намучився, пацани, дівчата, скільки я намучився, щоб ці гливи стакнути. Я просто кидаю їх в багажник, вони не стакаються, вони діляться то 7-6, то 7-3. І просто коли я ставлю їх ось так сюди в гриль, ось, приготувати. Ставлю всі інгредієнти, ставлю 7-6 приготувати. Відсутні предмети у рецепті. Це просто нереально, я не знаю, це потрібно фіксити, і то максимально швидко. В інвентарі я їх стакнути теж не можу просто ось. Вони не стакаються. Я не знаю, якщо розробники дивляться мене, зробіть, будь ласка, це пофіксіть. І так, і того, що ми маємо? 30 супів я замутив за одну годину збору. Щоб відкрити суп з цар-гриба, нам потрібно 200. 47 у мене вже є. Не знаю, чи потрібна вам ця прокачка, чи ні. Суп з цар-гриба, він буде давати толк тільки тоді, коли будете робити суп з мухомора. Якщо ви будете робити суп з мухомора, щоб типа хавати на 100% і юзати тільки два бінта, то тоді суп з цар-гриба хавайте перед цим, ідете збирати мухомори, получаєте х2 мухомори і робите суп. Не знаю, на що я це качаю, чи буде якийсь толк з цього. Але супів з мухомора ще можна заробити, тому що на маркетплейсі їх продають по 4,5 тисячі. І суп з цар-гриба теж біля десятки чи що. Не знаю. Я думаю, що з цього може бути толк навіть по заробітку потім. Так, хлопці і дівчата, не знаю, чи потрібне вам це відео, чи не потрібне. Я прокачую для себе, тому що я вже на цьому сервері, не знаю, маю все, мав все. Що не мав, то думаю, що у скорому <laughs> часі собі можу дозволити. Прокачую, тому що немає що вже робити. Всім дякую за перегляд, також не забувайте за Twitch, переходити на Twitch. Розіграш кожного дня 100к на Twitch і 100к в моєму телеграм-каналі. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступному відео.